Це проект «Західний кордон», де ми інформуємо вас про роботу захисників державного рубежу, розповідаємо про життя, особливості служби українських прикордонників. У цьому випуску ми познайомимо вас ближче з, так би мовити, кузнею найвірніших помічників зелених беретів, а саме з центром, де виховують справжніх службових собак.
Історія кінологічного навчального центру розпочиналася двадцять четвертого травня сорок п'ятого року з формування в селі Седлицьке Дрогобицької області окружної школи сержантського складу. Загальна кількість підготовки фахівців з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року на сьогоднішній день становить понад тридцять п'ять тисяч чоловік.
А вже через рік школа перебазувалася у місто Великі Мости, що на Львівщині. Згодом розпочали дресирування службових собак для прикордонників.
Значить, кінологічний навчальний центр Державної прикордонної служби являє на сьогоднішній день е, унікальний навчальний заклад, який має, має третю ступінь акредитації. Значить, основні завдання кінологічного навчального центру – це створення, е, підготовка та перепідготовка кінологів для різних е, спеціальностей е, і та молодших інспекторів прикордонної служби для потреб Державної прикордонної служби України, а також е, відтворення, вирощування та виховне дресирування сторожових собак нашим відділом відтворення собак, також для потреб Державної прикордонної служби України і для кінологічного навчального центру.
Спочатку це були німецькі та східноєвропейські вівчарки, які розшукували правопорушників по запаховому сліду, затримували їх, охороняли об'єкти та ділянки місцевості. Наприкінці сімдесятих років було запроваджено підготовку спеціальних собак по пошуку наркотиків та вибухових речовин. В цей час почали використовувати собак мисливських порід, таких як спанієлі, фокстер'єри.
Кінологічний навчальний центр на сьогодні єдиний заклад в Україні, де готують чотирилапих помічників для військовослужбовців Державної прикордонної служби.
На сьогоднішній день в кінологічному навчальному центру здійснюється підготовка як розшукових собак, так і спеціальних собак прикордонного контролю по пошуку наркотичних вибухових речовин. Основні породи, які використовуються, це німецька вівчарка, бельгійська вівчарка малінуа, собаки мисливських порід, лабрадори та інші. Але з урахуванням обстановки на державному кордоні, яка склалася протягом дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі п'ятнадцятого, дві тисячі шістнадцятого років, основна перевага зараз віддається німецьким вівчаркам та бельгійським вівчаркам малінуа, які також можуть, можуть виконувати захисні функції наряду з пошуком наркотиків, вибухових речовин, мін та інших прихованих матеріалів.
Хорошо, молодец. Хорошо.
Головне в цій справі – це, по-перше, любов людини до тварини і до своєї спеціальності. Кінолог повинен, так би мовити, з півслова розуміти собаку, а собака повинна з півслова розуміти свого господаря. Це найголовніше. Ну і далі все по наростаючій. Спочатку базовий курс слухняності, потім зацікавленість собаці, значить, в ігрі з любимою іграшкою, апортувальним предметом, яка потім переростає в пошук заборонених речей, які перевозяться через державний кордон.
Це кіт, це не пес. Лорд!
Загалом підготовка в кінологічному навчальному центрі здійснюється за програмами базової підготовки інспекторів-кінологів із числа цивільної молоді, де, за якою готуються військовослужбовці, які не проходили попередню підготовку в інших навчальних закладах Державної прикордонної служби. Підготовка військовослужбовців за програмою базової підготовки інспекторів-кінологів із числа військовослужбовців, тобто це військовослужбовці, які займали попередні посади, не пов'язані з кінологією, от, і зараз виявили бажання стати кінологами. Підготовка дресирування, так зване дресирування молодих собак, тобто цю підготовку проходять військовослужбовці-кінологи вже, в яких значить, склалася така необхідність замінити собак, підготувати інших собак замість тих, які в них були раніше. Ну і підготовка молодших інспекторів прикордонної служби.
В кінологічному навчальному центрі, по-перше, готують кінологів. Ну и параллельно, конечно, это должен быть військовослужбовец, который умеет держать оружие в руках, может организовать э, службу прикордонных нарядов, визначить завдання, принять решение и командовать прикордонным нарядом.
Основними напрямками роботи з персоналом є формування цілісної свідомості військовослужбовця як захисника України, воїна-патріота, забезпечення готовності військовослужбовців виконувати завдання в умовах підвищеного навантаження, готовності до застосування зброї в умовах е, збройної агресії на сході України.
Безумовно, основним завданням є підтримання бойової готовності унікального підрозділу, який був введений в штат Державної прикордонної служби і кінологічного навчального центру, це прикордонна комендатура швидкого реагування, от, яка на сьогоднішній день є резервом голови Державної прикордонної служби України.
Враховуючи всі події та загрози, які відбулися на сході нашої країни зі сторони країни-агресора в дві тисячі чотирнадцятому році, керівництвом Державної прикордонної служби було прийнято рішення на створення підрозділів спеціального призначення, таких як прикордонна комендатура швидкого реагування. Даний підрозділ був створений в червні дві тисячі п'ятнадцятого року.
На протязі дві тисячі п'ятнадцятого, дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі шістнадцятого років в кінологічному навчальному центрі здійснювалася підготовка всіх військовослужбовців Західного регіонального управління перед вибуттям в зону проведення антитерористичної операції. Підготовлено за цей період дев'яносто собак по пошуку мін.
Прикордонна комендатура швидкого реагування також використовується для посилення е- охорони державного кордону на західній ділянці е- нашого кордону. Це е- і брали участь е- на ділянці Мукачівського прикордонного загону, Чернівецького прикордонного загону. Також є багато е- результатів та показників нашого підрозділу, та, зокрема, наших військовослужбовців, щодо затримання е- товарів, які незаконно переміщаються через державний кордон.
Прикордонники спецпризначенці разом з кінологами неодноразово випробовували військовою справою відомих героїв спецпроекту «Західний кордон». Адже саме в кінологічному навчальному центрі зі службою зелених беретів знайомився богатир Василь Вірастюк, боксер Олександр Усик та очільник Львівщини Олег Синютка.
Беріть трошечки лівіше, десь сантиметрів п'ять. Ні, немає.
Напевне, це відчуття, то ти розумієш тих людей, які сьогодні на сході України, тому що це ти відчуваєш в руках і силу, але з іншого боку ти відчуваєш і відповідальність. Ніби повернувся в молодість, це вже, я що собі спочатку подумав двадцять років, а це вже насправді пройшло немало, небагато, це пройшло двадцять дев'ять років, коли я останній раз в Збройних силах і був за кермом автомобіля. Правда, тоді на штатному озброєнні були ЗІЛи сто тридцять один і Урали. Сьогодні це вже на сто відсотків українська техніка.
Ну, пограничники, да, э, как это, как пройти эту, допустим, я не знаю, там, полоса препятствий, да, там еще что-то, бежать, там, кидать. Э, Мне это интересно, ну, насколько, допустим, я с- как спортсмен, за сколько я это пройду, да, вот подготовленный человек, к примеру.
Рядом как лупануло. Но не всрался. Так чуть-чуть дернуло и все.
Вони прибували в нас, значить, ми розказували і е, про свою історію, історичну традицію кінологічного навчального центру. І, безумовно, нам потрібна підтримка людей. Ну, ми перед собою ставимо великі плани. Значить, на сьогоднішній день ми почали відпрацьовувати е, перспективу розбудови і створення е, спорткомплексу в кінологічному навчальному центрі, значить, е, новітнього тиру для виконання е, вправ з любої виду, любого виду зброї, і також створення ветеринарної клініки і місць утримання службових собак для європейського взірця європейського типу.
На мій погляд, прикордонник з собакою, і мене багато хто підтримує, це, так би мовити, візитна картка кордону. Більшість населення не уявляють кордону без службової прикордонної собаки.
Я присягаю
українському народові
завжди бути йому вірним і відданим. Обороняти Україну!
Захищати її суверенітет
та територіальну цілісність
і недоторканність.
Сумлінно і чесно
виконувати військовий обов'язок.
Накази командирів.
Третій, сто метрів вперед.
Неухильно дотримуватись Конституції та законів України.
Зберігати державну таємницю.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Присягаю українському народу!